Доброго всім здоров'я! Вирішив вам показати фарбу, яка мені приїхала з Одеси. Цими фарбами я користуюся вже не перший рік. Якщо так, з 2017 чи 2016 року я цими фарбами користуюся. Це є міксон mirox з металічним ефектом фарба. Ось, на сьогодні я замовив фарбу під кодом 7016. Вона має такий цікавий відблиск. Це є повністю чорна фарба, але з відтінком металічним, і при різному освітленні вона має такий цікавий колір, відблиск. Ось, дивимося. Так, коробку я вже був розпакував. От, приїхав розчинник міксон EcoTinner до даної фарби. Бажано розбавляти фарбу саме розчинником, який йде до даної фарби. Інші розчинники можуть звурдити її, може фарба не так розчинитися, може деякі полімерний склад фарби може залишитися на дні, а, наприклад, там які речовини, які більше розчиняються, залишитися вгорі. Тому краще використовувати міксон EcoTinner, яка також від цієї фірми йде. Ось фарба міксон mirox EcoTinner. Кожна фарба має термін дії. Тут вказано 9 серпня 2025 року. Ось так. 9 серпня 2025 року діє ця фарба. Термін придатності, а виготовлена була 10 серпня 2022 року. Тобто цього року. Це є свіжа фарба. Вона є густа. Вона є густа. Вихід з банки, яка має 0,9 кг, якщо розбавити розчинником, буде літра 300 мл. Тобто вихід фарби непоганий. Ось, ми замовили дві баночки фарби під кодом 7016. І замовили ґрунт міксон, про який вже говорив в своїх попередніх відео. Це є ґрунт антикорозійний міксон 992. Ґрунт коричневий. Ґрунт також має дату, але дата не вказана на верхній кришці, а вказана знизу.
Так. Вказано, що вона виготовлена була 25.12.2020 року, а дійсна до 20.06.2023 року. Якщо видно, якщо камера передасть, ви побачите, що кожна банка має свій термін дії. Так, ось. При лампочному освітленні не видно. Ось ця фарба до 21.07.24 року. Як вам так сфокусувати камеру, що ви побачите. А тако краще зробити. Зараз я. Ну, камера не передасть, до якотрого дійсне, але тут вказано чітко, що вона була виготовлена 29 червня 2021 року, а дійсна до 21 липня 2024 року. Тобто це також свіжий ґрунт. Він є також дуже густий, він швидко сохнучий ґрунт. Через хвилин 5-10 після нанесення він висихає. Має спеціальне таке порошкове напилення зверху після висихання, до якого добре чіпляється дана фарба міксон mirox. Ось. Випускається, це є наша українська фарба. Виробник Mix LTD Україна, Одеса. Вулиця Промислова, 28. Це є наша українська дуже якісна фарба. Також вам хотів показати, як дана фарба виглядає при відкритті банки. Так, беремо баночку, її ще ніхто не відкривав. І відкриваємо. Ось наша фарба. Зараз я вам краще покажу. Дивіться, який в неї цікавий колір. Бачите? Так, ось яка вона є. Так. Десь я мав кісточку. Угу.
Бачите, яка вона? Тобто фарба є дуже густа. Вона, якщо її гарно розвести розчинником, для того, щоб використовувати пульвером, вона дуже гарно ложиться. Перший шар наноситься. А, до речі, чому я беру коричневий ґрунт? Тому що по ньому дуже видно, коли темна фарба лягає, і місця, які добре не зафарбувалися, їх потім легко побачити і повторно їх зафарбувати. Ось така фарба. Вона не має їдкого запаху, як деякі інші фарби других виробників. Ось. Я колись робив парасольницю і малював ось такою фарбою, тільки брали ми золотистий колір. Ось цей Міксон 1036. Я вам також покажу фотографію. На жаль, відео не знімав, як виглядає в цьому кольорі парасольниця. То після фарбування буквально 2 години пройшло, фарба висохла, ми її поставили в приміщенні в житловому і ніяких запахів не було. Як бачите, гама кольорів цієї фарби вона не є великою, але я думаю, цього достатньо і легше вибрати для будь-якого виробу цю фарбу. Чи це буде ворота, наприклад, фірточки, балкони можна малювати цією фарбою. Вона досить гарно виглядає, має металічний ефект. З різних ракурсів освітлення вона по-різному виглядає. На воротах також гарно буде виглядати, тому що вона має такий гарний естетичний вигляд, термостійка, не вигоряє на сонці. І вона досить по міцності, вона також досить міцна, вона не царапається, як буває деякі фарби. Також гарно нею малювати мангальні зони, не самі жаровні, а саме зони дашки, столешниці, ножки, стійки мангальної зони. Фарба термостійка і не вигоряє на сонці. Температурні межі від 200 до 250 градусів, так заявляє виробник. Тому можете собі замовляти. Можете цю фарбу замовляти. Адресу для замовлення ви побачите в описі під відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будуть виходити нові відео з використанням даної фарби. Дякую, будьте здорові!